Привіт всім! Я точно знаю, що є певні елементи на сайті, які нервують клієнтів. І навіть дуже нервують. Давай зробимо рейтинг ТОП-5 найбільш нервових моментів на сайті. Було б круто, якщо глядачі додадуть свої варіанти в коментарях, що їх нервує на сайтах більше всього.
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтеся на мій канал, додавайте коментарі, запитання. Гарного перегляду.
Let's go, let's go, let's go.
Привіт, привіт. Звісно, ну, мені подобається цікава, цікава ідея. Я б на перше місце, мабуть, би поставив, ну, мабуть, повільний сайт, я думаю. Це повільний сайт. Мене, наприклад, це дуже, дуже курвить. Це як очікування піци, яку обіцяли доставити за 30 хвилин, але яка їде там <laughs> вже 3 години. От якщо там в сайті щось крутиться, якийсь preload, якийсь елемент завантажився, ти обновлюєш, оновлюєш, воно не йде, не лізе. Ну, а що тут щодо рішення? Невже якимось чином складно перевірити програмісту, там, чи оптимізувати зображення, налаштувати сервер, кешування налаштувати, зменшити кількість JavaScript і інших файлів CSS? Ну, я не думаю, що це настільки проблема є. Це робиться достатньо просто. Ну, хіба би це там глобальна помилка, глобальна проблема, коли просто такі шаблони. Ну, це вже інше, але це клієнта дуже нервує.
Так, шаблони вони дійсно бувають досить повільними. Швидкість абсолютно точно може зіпсувати настрій. А що скажеш з приводу в цілому процесу покупки? Можливо, там є якісь моменти?
Ну, так, я думаю, що це може бути як другим кроком в моментах, які нервують. Але туди ще треба добратися клієнту, коли зрозуміти, що там складний процес, але це може дійсно відлякати, коли <laughs> відлякати багатьох, коли ти мусиш проходити крізь десяток полів, якихось кроків, зайвих елементів. Ну, рішення для бізнесу – це мінімізувати кількість кроків, зробити форми замовлення простішими, інтуїтивно зрозумілими, забрати всякі зайві елементи. Ну і особливо це все перевіряти на мобільному телефоні, оскільки 90% трафіку фактично майже в багатьох, ну, в більшості ніж дуже, дуже багато. І окремо треба тестувати.
Так, я повністю з тобою в цьому плані погоджуюсь. Дійсно, якщо у вас в інтернет-магазині ви все одно будете дзвонити клієнту, ну не запихуйте ви все в форму на сайті. Нехай потім, коли ви подзвоните йому, перепитаєте умовну електронну пошту, якщо вам прям так вона необхідна. Скоротіть форму, полегшіть життя клієнту. А щодо сертифікатів безпеки, що скажеш?
Ну, я думаю, що більшість юзерів про це навіть не знають або не розуміють. Є він, немає він там.
Ну, наприклад, я точно звертаю увагу на SSL сертифікат, чи там світиться, чи є зелений, чи немає, ну, чи червоний там елемент. Тобто я це бачу, ну, але це більше відноситься до IT чи digital напрямку, які люди працюють в цьому, то це може звертати. Звичайно, ні. Ну, для мене не викликає довіри, якщо цього немає. Це, я вважаю, це якась халатність, коли відсутність HTTPS. А клієнти, ну, та частково можуть бути незахищені, це так. Рішення, та а що, проблема включити автоматичне оновлення? Це не проблема зараз, це безкоштовно, це легко робиться. Тому це дивно, що деякі все-таки сайти потрапляються, які це ігнорують.
Це 100%, коли в Хромі, наскільки я розумію, навіть видається помилка, що сертифікат застарів, тому довіри для таких сайтів взагалі нуль.
Угу. Так.
А на четверте місце, ну, мабуть, попапи. Попапи, ну, це дуже така тема, дуже бісить.
<laughs> Спливаючі вікна, їх багато використовують давно і на іноземних сайтах, але воно деколи так виглядає цікаво, як фактично мухи на <laughs> пікніку в лісі комарі. <laughs> Є таке, і дійсно їх може бути забагато, якісь недоречні, і дуже це курвати може. Ну, хоча подивитися стратегію розетки фокстротів і інших, які грамотно це використовують. В цілому, я б не сказав, що це проблема самих попап, це проблема чи правильна пропозиція для цільової аудиторії. От це так. Але цей інструмент досить непоганий. Рішення, я подивився, як обмежити їх використання там, по часу, пізніше запускати, забезпечити, щоб вони з'являлися обов'язково тільки для цільової аудиторії, і щоб вони мали цінність, обов'язково цінність, не блокували в ніякому разі контент. І дуже, що важливо, це налаштувати, можна налаштувати це за ключовими словами, і щоб появлялися на певних правильних сторінках, щоб дійсно була пропозиція для цільової аудиторії. Наприклад, якщо про сумки, ну, щось пропонуємо про сумки, видів багато ж сумок, і тут треба це грамотно продумати ту стратегію. А інший варіант може бути, якщо на жіночих сумках показуємо чоловічі краватки, ну, це дійсно нервує, це не має сенсу для цієї цільової аудиторії.
Я з тобою погоджуюсь. Тут не скільки я бачу проблему поп-ап форми, а скільки час, коли цей поп-ап показується. Багато бізнесів роблять це на перших секундах, бо вони розраховують на те, що вони втратять клієнта, додаються на перших секундах, і вони все одно втрачають цього клієнта, і він йде на негативі. А якщо це якась плюшка, ви щось даєте за підписку, то таким я користуюсь радо, отримую додаткові там 100 гривень знижки.
Це круто. А на п'яте місце я поставив би погано налаштовану картку товару, коли в ній чогось немає, чи вона якась кривенька. Що думаєш з цього приводу?
Угу. Мало деталей є про товар.
Так.
Явно може збентежити, особливо коли мало фото товару. Або ці фото неякісні, це халепа, або ці фото мають дивний фон, якісь сірі, темні, освітлення недобре, чи зроблені криво. Ну, це дійсно варіантів багато, що можна з фотографіями, як їх можна спаскудити. І рішення завжди забезпечувати ясно якісними, високоякісними фотографіями. Найпростіше зробити на вулиці, де сонце, немає ніяких зайвих тіней. Це найпростіше. Ясно, що там хтось з якимись боксами бавиться або замовляє. Ну, теж від бюджету залежить, це вже інше, зовсім інше питання. Додаємо описи, включаємо всі необхідні характеристики, деколи це ігнорується, це проблема, переваги товару, ну, інформація, там розмір, колір, доставка, ну, логічно мало би бути. Насправді ми це часто додаємо, показуємо в юзабіліті аудитах, які проводимо для клієнтів, як правильно покращити картку товару. І якраз недавно дуже гарно це все зробили. Клієнту збільшили конверсію 5 разів. Це супер круто. Це дуже гарно вплинуло на продажі. Ну, я б цей пункт з карточкою товару поставив би на перше місце, насправді, тому що трафік приходить сюди багато, особливо з Facebook, Instagram сюди приходить на карточку товару. Також мерчант працює Google Ads, тому карточка товару супер важливо, супер. А сертифікат – це точно останнє місце, бо навіть можливо забрати його частково з рейтингу, але, ну, добре, хай буде п'яте місце.
Повністю погоджуюсь з цим розподілом. Сертифікат дійсно найменш важливий, мабуть, для мене особисто. А я дякую всім глядачам, які додивились це відео до кінця. Пишіть свої варіанти, що дратує саме вас на сайтах. Пишіть це в коментарях під відео.
О, буде цікаво почитати. Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.